Всім привіт! Будемо зараз діставати разом з вами. Так, акумулятор відключимо. Цих маленьких курчат, що довиводили, що було яйце закладене пізніше. Я так думаю, що це вже, напевно, може і, і всі з тої партії. Я пізніше ще візьму, просвічу, просвічу яйця і подивлюся, чи ще десь, чи ще десь часом хтось може застряг. А так в загальному, я думаю, що вже, напевно, залишилось то яйце. О, а ні, ще, ще є, ще є яйце, яке, яке може і виведеться. Так що зараз швиденько забираю лишні шкарлупочки і буду. Так, зараз я подивлюсь, може і йому треба буде допомогти. Ось таких красунчиків вже, вже навиводилось. Так, секунду, я гляну, що в нас робиться по... Е, так, то щось пусте завмерше. Угу. Ще не є, я думав, вже може в повітряній камері, а ще, ще в повітряній камері немає. Ось така ось кількість ще гарнюнь вивелась, ось така знову є. Правда, тепер темніша, сіренька, красива голошийка. Отакі, вон, ще така мокріша голошийка, багато є голошийок. Ось таке якесь воно прямо дуже цікаве, воно такого кольору. Ага, це брамка. Ой, не падати. Прям зелена якась буде така. Ну, одним словом, красунчики. Зараз ми їх занесемо до тамтих курчаток, а я поки просвічу, що тут робиться. Так, виніс їх вже сюди на двір. Зараз будемо ставити і порахуємо. Так, один, два, ось такі, ну це не є сильно лобаті ножки. Три, чотири, п'ять, шість, мальва фу, сім, вісім, ось така красива голошейка, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять і ось така прямо, прямо брама-брама. О. Так, дванадцять, тринадцять, так, ще тринадцять. Я їм так у нас ніби сонце світить, але так як я оці меншенькі доставив, то ще включив лампу, бо воно тут світить, он тільки вийшов, то захмарено. Ну, одним словом, ось така їх тут виходить купочка. Головне, щоб я потім, якщо хтось, якщо хтось захоче курчат, щоб я ось цих <laughs> карликових шість штучок зміг знайти. О, о, оце теж таке бородатеньке, бородатеньке. Ну, одним словом, вони біля них навчаться, вон вже пішло лише і не пити, навчаться їсти і пити біля тих старшеньких. Так, трошки треба відсунути, щоб качки ходять довкола і стають ногами. Не треба. Ой, ножку придавив. О! Не треба, щоб вони ставали ногами, хай не мочаться. Тут тих два каченяти, що були вивелись. Ну, я кажу, я пересадив качку, був плід був поганий.
Е, ще он, до речі, несуться, зараз я вам піду покажу, ще одна сіла і ще вони прям вирішили нестися, вони не несли, не несли, а тут, а тут вирішили, вирішили нестися. А, ну, тринадцять і чотирнадцять я ще поставив, можна сказати, тільки що тому, що я допоміг. Е, ну, не знаю, буде, що з нього не буде, я йому так і допоміг, дістав, а там вже як обсохне, буду бачити, що з ним, що з ним буде. Прополюю трохи гладіолуси, ті, що найбільші, що були під парником. І он привожу, привозив там тим курям, там, ну, я в коротке знімав он тут. Цим насипав трохи індичатам і оцим старшеньким і найстаршим каченятам. І отут німецька лінія, ну, одним словом, ось таку тачку я їм нарвав. То до вечора, до вечора від неї не лишиться, коротше, і ні сліду, максимум там якесь насіння, що твердіше, вони то все, то все гарно перероблять. У мене, я так казав, в мене, е, ну, бувало, таких дві тачки з'їдали. Ну, там, правда, було штук сімдесят вже отаких більше, хто таких дві тачки на раз привозив, і буквально за годинку вони то все, то все перемелюють, можна сказати, можна сказати, як гуси, ще навіть краще. Ну, краще не знаю, як гуси пасуться, само собою, але отак от хабазу їм накидати, і вони прекрасно їдять, ну, відповідно, економія ігресу, і, ну, якщо так от, вони надають перевагу, вони, вон, бачите, виїдають любий, вони не перебирають. Вони, тут було, я полов, був такий молоденький будь-які, маленький, я так, ну, вони були так, я їх голими руками рвав, трошки кололи десь, десь, але я їм був, е, ну, так вони рвали, за які великі, то старався виділяти, а я їм кинув, і вони то все, то все були перемололи, навіть, навіть не було знаку. Ну, єдине кажу, в них перевага, що вони он, їдять, їдять, якщо є час, їдять багато хабазу, якщо є випас, теж дуже добре. Ну, або отак можна привозити рвати. Ну, можна і без, і без хабазу годувати самим гресом. Ну, але якщо є можливість, то, то вам трошки зекономить. Ось так вони то виберуть, все, до вечора буде чистота і порядок. Ось там маленька ця бентамочка, вони тут через той парканчик перескакують. Я їм крила не рубав, хай собі скачуть на то тут, то, то там тих перескочать, ну там теж подавав, але там їх мало. Я на всіх поділив, теж цілу тачку привіз, на всіх поділив, то вони, то вони собі їдять. Ось такі вони бурбончики гарно підростають і оці всі. У нас так хмариться, хмариться он, але щось ніяк, щось ніяк та дощ не впаде. Щось передає на вечір, щось вже переноситься на вівторок, ну я надію, що, що хоча б щось годинка п'ята, так як передає, впаде. Ну але хоч, хоч плюс, що не може такої жари захмарено і не, і не жарко. Ось так вони так гарно линяють, видно, качур був такий брудний, а вже, вже крила зверху біліють. І в тих короткі, ну вони одним словом перелень, он прийшла показатися, яка вона теж. Оця бентамка з паданчиком мішана. Там в мене таких багато.
Є. Та й знов понавиводилось. <laughs> Тим словом, не знаю, що є. Ну, але в принципі на них, на них є попит, от з когутами більша проблема. От на осінь я того року пару штучок мав, на них є попит вже осінню і весною, на вон таких великих, які би вже неслись, якщо б були курочки, то, то можна їх, ну, правда, з когутами щось <laughs> треба робити. Їх прибирати шкода, та й там нема що прибирати. Ну, але будемо бачити, на осінь мені стільки, мені стільки багато не треба, я собі отам цих сібрайтиків купив, з цим я собі домішаю, а отих мені, буду я їх старатися. Куди я на ту стару лишу, само собою, тих чотири курочки, що в мене є, а отих треба буде десь, десь думати, дівати. Ось такі справи. Ось так вони гарно, гарно їдять, так що якщо десь маєте, неважливо, великий хабаз, невеликий, он такі тут всякі є, і он все, що було, просто, не просто, з насінням, без насіння, вони, вони ліквідують все, можна сказати. Переробний завод працює на повну потужність. О, так як я і казав, до вечора полишались тільки, тільки хвостики, то вони ще їх, то вони ще їх доїдять. Ну, вон такий у нас чуть-чуть щось впав дощ, тут навіть де дошка навіть не промочила, ну, але принаймні жари немає, хоча б щось трошки, хоч щось трошки через листя теж, теж собі набрало. Он тут їм дав, дав вже вечерю, бо ще трохи і буду, буду їх заганяти. Ну, одним словом, їдять. Ще, ще он сьогодні дощ падав, прибрав двох старих, ну як старих, зараз ходимо. Всім привіт ще раз. Е, вони не були старі, вони були один, один був навіть з таких е, останньої партії, але вона була, ну, такий він гарний був, великий, я його лишив. От, он каже, один десь мав рік, один може чуть, чуть більше року, там рік і цей. Е, то зараз о, прибрав звідси двох голошей, бо, е, скажімо так, я вже, та й не як страховочні були, я вже інкубувати поки не планую. Бачите, є такі кури, вони їх вже трохи забагато, вони їх, вони їх підобдирали, і я, і я двох голошей прибрав, бо я собі буду голошею лишати з молодих курей, з тих, ну як молодих, з тих голошей, що я купляв, був, там вони ходять, та якби з цього кросу. Лишив, лишив он цього, ну він, він не, не є з моїх, це минулого року я купляв був яйця, ну правда, то яйця мало бути пухові курчата, а вилізли вон всякі такі, ну але когут гарний. Лишив он цього і лишив двох оцих брамівських півнів, вон один, ще десь має бути, ще десь має бути другий. А тих двох голошей прибрав, там є такий гарний оцей везунчик, він такий досить буде гарний голошия. І, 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 і з тих голошей щось собі лишу, що, що є там, що чистокровна справжня голошия, теж вони будуть такі для, е, для збільшення, скажімо так, ваги і якості когутів. Чо сваришся? Що розказуєш?
О, а так, в загальному їм ще треба зараз дати, дати поїсти. Вон це курочка брамівська, та, що, та, що була квочка. Та, вони, в принципі, дві були. Дві були квочки. Е, зараз ще підемо, покажу, які вони, ну, яку вони вагу мають. Ще сам навіть не знаю. Ну, такі досить вони гарні. Один, один з них був такий, був такий менший, бо він, скажімо так, я не знаю чого, оцей, він пішов, оцей білий, з ними він конкурував, їх він ганяв, був так, якби він, він головний. Оцей е, голошея, що був більший, е, був так якби другий, а оцей такий був менший, його якби всі ганяли. А от тих чогось, чогось він не чіпає. Я не знаю, чи він думає, що кури, чи, <laughs> чи що. Оці, ось цими він не, ну, типу, він, він їх не зганяє, не ганяє їм, йому, йому паралельно, коротше, на них вони собі, вони собі ходять, парують, їх взагалі не ганяє. А от там ти, там ти ганяв, а он там другий є. І якраз індичата. Куда, куда? Он гонить, гоняє. Зараз я їм треба дати ще зерна на вечір. О, такі. Ну де йдете, де ходіть, щось розкажіть мені, та. Ось такі вони вже гарні, великі, он дві старі індички, а оце вже такі, такі оці індичата. Так досить, досить холодно. Ну, одним словом кажу, е, не знаю, скільки він буде, він був такий один, один з найменших, най, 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 ну як з найменших серед них, бо я лишаю завжди великих, гарних, що найбільше, що, що найгарніше, то я лишаю на, на плем'я. А що, ну, все-таки слабше вирізає, то можна сказати, серед них п'яти він був такий один з, з найслабших. Одним словом, зараз, зараз підемо, ого, дують. <laughs> Е, зараз підемо подивимося, що вони заважать. І, ну, і напевно, на цьому сьогодні буде, буде все. І так, ось таких два, ну, можна сказати, річних, цей чуть старший, це якраз той, що я казав, що був е, побільший, постарший, а то був той, що був поменше. Так, зараз треба запхати. Ну, вони з, будуть з, з, з... Так, зараз давайте я поставлю на паузу. Так, о. Бо було незручно. Вони будуть з... Е, там в них є живіт, ну так якби пупок, е, серце і печінка. Так, що ти не включаєш? Зараз. Так, батарейки були відстали, не хотіло включатись, так що п'ятнадцять. Обнуляємо он. По нулях спочатку, спочатку беремо меншого. Так, і менший в нас кілограм вісімсот.
Так, а оцей, цей, цей мав би бути, так, секунду. Цей мав би бути прям, ну, ще як на зло. О! Цей би мав бути. Так, що ж воно теж показує. Ага, воно не обнулилось. По нулях, ось так зараз розфокусувалось. По нулях, думаю, якщо кілограм вісімсот, воно о, зафіксувало оцей, так, так, так. Фокусуйся, оцей у нас два двісті тридцять, ну два двісті. Ось такі два красиві, ну, я би сказав, я би гарні. Е, це вже кажу, вони то, що є внутрішні, так, то вони вже все повністю почищені. Ось такі ось справи. Е, прибрав, вже буде, вже буде і курям легше, і я собі залишу з молодих. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре.